Каже президент Байден, зараз не час кидати друзів. Ну і, власне, десь такими ж словами ми також апелюємо до Америки, до американського політикуму, тому що дуже чекаємо тієї допомоги, яка необхідна. Зараз надвечір з'явилася інформація про те, що спікер Джонсон винесе на голосування 20 квітня у суботу ці проекти закону, але я так розумію, що вони розділені на 4, це не одним пакетом. І чи йдеться про кредитування, чи все-таки інші варіанти, які ваші очікування від того голосування?
Ой, ви знаєте, там насправді досить важко це все пояснити, тому що для чого? Для того, щоб щось пояснити, треба самому це добре розуміти. На жаль, у мене повного розуміння на даний момент немає, тому що я якогось тексту не бачив. Я так розумію, що основна маса громадськості в Сполучених Штатах його теж поки що не бачила, тому що він поки що не оприлюднений. Чому субота? Значить, тут такий цікавий момент, тому що для того, щоб цей законопроект можна було розглянути, він має бути офіційно внесений до Конгресу за 72 години щонайменше до голосування. Відповідно, всі очікували, що він буде внесений вчора, але вчора спікер Джонсон його не вніс, тому що продовжувалося обговорення і узгодження якихось моментів. І тому, власне кажучи, я так розумію, він вирішив продовжити роботу Палати представників на суботу, щоб в суботу проголосувати, тому що потім вони мають іти на перерву. Тут є, знову ж таки, інший момент. Оскільки мова йде про інший новий законопроект, то, відповідно, він повинен буде повернутися знову до Сенату.
Ну так, знову на друге коло.
І це буде означати, що Сенат повинен буде за нього проголосувати, а це означатиме, що, знову ж таки, сенаторів треба буде збирати. Я сподіваюся, що зберуть їх достроково. Тому що там в Сенаті є свої моменти. Ми пам'ятаємо, як достатньо довго тривав розгляд в Сенаті попередньої версії законопроекту, і немає підстав думати, що цього разу буде легше. Тому там потрібен буде час. Ну, сподіваюся, що все ж таки в Сенаті ситуація трохи простіша, там більшість у демократів, і, в принципі, там цілком адекватні лідери меншості республіканців. Тому, в принципі, я сподіваюся, що якщо вже в Палаті представників пройде, то в Сенаті там, ну, якісь дні, і це питання так само буде узгоджено. Тепер щодо об'єднання розділення. Ну, це черговий приклад, знову ж таки, демократичних процедур. Як я зрозумів на даний момент ситуацію, значить, формально вони розділять єдиний законопроект на 4 різних, але все одно будуть голосувати за них разом. Тому що там вони лише пакетом зможуть проголосувати, там Джонсон буде вносити за особливою процедурою для того, щоб уникнути відповідних претензій з боку радикальних республіканців. Для цієї особливої процедури треба буде 2/3 голосів.
І там можна буде лише за рахунок двопартійної більшості в якійсь конфігурації це все проголосувати, а вона буде лише коли всі рішення будуть ухвалюватися разом в пакеті. Тому вони його розділять, щоб знову об'єднати і проголосувати, і ще, як то кажуть, туливши туди четверту частину. Я поки що не знаю, що в цій четвертій частині буде. Наскільки я розумію, виходячи із тих, так би мовити, чернеток, зливів, інформації, яка останнім часом публікується в американських ЗМІ, ситуація виглядає наступним чином. 40 мільярдів військової допомоги залишаються незмінними для України. Ну, там понад 40 мільярдів. Там йде частина це за програмою президентського вилучення, це коли можна взяти із фондів Пентагону і віддати Україні. Ну, там, знову ж таки, точно я вам не скажу, але приблизно там 12 мільярдів доларів на це. Інше – це інші різні програми, в тому числі програми, наприклад, замовлення у виробників зброї. Це все разом об'єднується в пакет допомоги для України, а фінансова допомога для України вилучається з цього пакету і відправляється в четвертий пакет, де подається у вигляді кредиту. Умови цього кредиту я поки що не знаю, хоча знаю, що раніше обговорювалося питання про так званий безвідсотковий кредит з можливістю списання. І,
Президент каже, що для нас вже гостро не стоїть питання, в якому вигляді буде ухвалена ця допомога. Питання стоїть руба, щоб вже нарешті була. Тому що, ну, нам критично.
ну, бачите, там в цьому четвертому законопроекті є інші моменти, які для нас можуть бути важливі. Зокрема, це за деякою інформацією там може бути відповідне рішення щодо конфіскації російських активів.
Російських активів, так. Да.
І якщо це так, то тоді можна буде цей самий кредит виплатити, принаймні частково за рахунок російських активів конфіскованих, це один момент. І другий момент, там начебто закладаються норми про ленд-ліз, але я не знаю, на який термін, на коли. Ну, теоретично, з перспективою, коли цей пакет, який вони можуть ухвалити, закінчиться, тоді можна, наприклад, там в форматі ленд-лізу продовжити це все.
Угу.
Але, ну, повторюся, я цього проекту не бачив, лише переповідаю те, що читав останні дні в американських ЗМІ.
Пане Петре, також у нас попереду важливі, я так розумію, засідання, де, власне, буде присутній і президент України Володимир Зеленський. Нам критично потрібно збільшення кількості систем протиповітряної оборони, нам критично потрібні снаряди, і наша дипломатія намагається стукати в різні двері для того, щоб отримати певну допомогу. 19 квітня відбудеться засідання Ради Україна-НАТО за участі президента Зеленського. На власне, скликають, да, на запит від України, в тому числі, яких рішень варто очікувати? Ну, тобто, чи перейде зараз оперативно, що важливо, десь обходячи, можливо, бюрократичні процедури, Європейський Союз і знайде рішення, як зараз нам швидко допомогти?
Ну, ми на це сподіваємося. Справді, це відповідним чином скликано Рада Україна-НАТО, скликана за ініціативою України, за ініціативою президента України, буде проходити за участю президента України. Зрозуміло, що ключове питання – це посилення протиповітряної оборони для України, враховуючи ті обстріли з жахливими наслідками, які відбуваються щоденно, причому спрямовані в першу чергу на знищення української цивільної інфраструктури, енергетики. Ну і зрештою, як сьогодні обстріл Чернігова, це просто прямий тероризм, тому що там ніяких інших задач, окрім як вбити максимальну кількість цивільних, не було. Значить, треба про це піднімати питання. Як ми побачили, наприклад, на ситуації, пов'язаної з захистом повітряного простору Ізраїля, що окремі країни НАТО, якщо дуже їм сильно потрібно, можуть направити авіацію в повітряний простір не країни НАТО, щоб ця авіація збивала все, що туди летить. І хоча після цього ми почули багато роз'яснень з боку партнерів України про те, що Україна – це щось інше,
А чого інше, якщо ні Ізраїль, ні Україна не є членами НАТО, та?
але знову ж, а от ви знаєте, вони цього пояснити не можуть. От що саме цікаве. Тобто, очевидно, що це якісь причини, які пояснити і озвучити публічно вони не можуть. Ну тоді Україна ставить логічне питання. Значить, якщо ви не можете з якихось своїх міркувань направити свою авіацію, щоб вона збивала ракети, ну дайте нам, щоб ми могли збивати ракети самостійно. І саме таким чином питання зараз формулює президент України, українська дипломатія. І, очевидно, це питання має і буде обговорюватися вже безпосередньо на цьому засіданні цієї самої, ну, цього самого формату Україна-НАТО.
Ради Україна НАТО.
Да, Рада Україна-НАТО. От. Так.
Прошу, прошу, пане Петре, да, тому що я хотіла дещо перевести тему з того, що Україна, в принципі, демонструє, як вона може самостійно бити росіян, скажімо, бити і власною зброєю, очевидно, коли ми говоримо про бавовну глибоко в тилу Російської Федерації та на території РФ. І, власне, ну, летить знатно, що казати, подекуди понад 1000 кілометрів, та, і вражає досить серйозні цілі, як от, до прикладу, останніх ночей. Але ми можемо, власне, використовувати, і ми чітко показуємо на цих прикладах, що, ну, зброю наших західних партнерів, ну, тобто ми відповідальні за ті умови, які вони перед нами ставлять. Ми використовуємо виключно по території України. Власне, Крим такою і є. І операція в Джанкої цієї ночі, операція Служби безпеки України і ГУР, тому, ну, дуже яскраве підтвердження. Хіба ні?
Так, безперечно, тим більше, що, в принципі, останнім часом СБУ взагалі провело низку дуже таких цікавих і значимих операцій. От, наприклад, буквально вчора надійшло повідомлення про знищення в Брянській області Російської Федерації системи під таким звичним для росіян крінжовою назвою «Небо У». Оце саме «Небо У», воно вартує за різними даними порядка 100 мільйонів доларів, і воно було знищено 7 дронами СБУ. От, це, власне кажучи, дуже важлива система радіолокаційна, вона відслідковувала на значний простір, скажімо так, повітряний простір України, дозволяла наводити російські літаки для того, які там достатньо активно, я маю на увазі північний схід України, активно там скидали каби, інші обстріли проводили, і, власне кажучи, це знищено. І, в принципі, якщо ми подивимося останнім часом, то СБУ на великі суми грошей знищило російської техніки і різноманітного цінного обладнання, як на території самої Росії за допомогою використання відповідних, наприклад, українських дронів, так і на окупованих територіях України. І зрозуміло, що відповідь на це росіяни максимально бісяться. І от ми бачимо, як, наприклад, вони там Малюка ледь не оголосили ворогом номер один, постійно там якісь новини про відкриття якихось там кримінальних справ проти нього, заочні арешти, спроби його прив'язати, наприклад, до цього самого теракту в Крокусі і тому подібне. Ну, тому що очевидно, що таким чином визнається ефективність роботи бойових підрозділів СБУ. І ця робота, вона продовжується. Але, на жаль, от ми бачимо, що ворог України у відповідь на це, у відповідь на те, що як Україна знищує військові об'єкти на території Росії, військову інфраструктуру, інфраструктуру, пов'язану із бойовими діями, фактично займається тероризмом, як те, що, наприклад, було сьогодні в українських містах. І це чергово, і ми з вами повертаємося до початку нашої розмови, чому Україні потрібні системи ППО і потрібно посилення ППО.
Да?
Тому що ми маємо справу із терористами, тому що по-іншому їх назвати неможливо. Тому що якщо ти маєш за мету залякування цивільних громадян шляхом їх вбивства, то це інакшої назви, як тероризм, немає. От запитайте будь-кого. Але от знаєте, у нас так виявляється, що, наприклад, от коли якісь там влаштовують окремі теракти, то потім на Заході таких людей оголошують терористами номер один.
Угу.
А коли, наприклад, люди перетворили терор на засіб ведення війни в Європі в 21 сторіччі, ну такі от вони є, знаєте, от, Їх треба таким чином сприймати, проводити з ним якісь відповідні переговори, як говорили нещодавно деякі західні дипломати.
Угу.
Ну, коротше кажучи, така достатньо цікава ситуація у нас в цьому контексті залишається в світі.
Нам своє робить. Там.
Так, звичайно.
Дякую, дякую вам, пане Петро, величезне, що ви доєдналися. Спасибі, Петро Олещук, політичний експерт, був гостем нашого етеру. Дякую щиро.
Дякую.